Уй!
Оу!
О! Є! Ну що, друзі? <laughs>
А що, ви не так в плазу приїжджаєте? Ну, я тільки так.
Я тільки так теж. Може, ми щось пропустили? Я два... Я просто два тижні не катався.
Ну це, типа, це по-модному тепер. Якщо не так заїжджаєте в плазу, то ви, типа, не крутий.
Базу, то все, ти, да, ви все, ЛГБТшник.
Ви, типа, лейм.
<laughs> Коротше, не в чому суть. Ми сьогодні приїхали на В Д Н Х о десятій ранку. І сьогодні буде третя частина, як ми повторюємо трюки від прорайдерів. Ну, знову такий батл між Samokat.ua та прорайдерами всього світу.
Хто виграє?
Samokat.ua.
Конечно. Сьогодні я так, ну, чув, які в нас трюки будуть.
<laughs> Я навіть не показував йому.
Буде складні. Да, я їх не бачив, тільки чув. Я рекомендую не затягувати і зразу починати.
Да.
Перший трюк. Да, Пол Роман зробив ось такий трюк в своєму профайлі, я так розумію.
Ну там, типа, сумісний профайл.
Едіт, ну, коротше.
Коротше, не суть важно. Ми, до речі, в першому відео робили його трюк, це вже трошки інший. Он, до речі, дуже цікавий райдер, і у нього постійно такі прям цікаві трюки.
В нього, в нього, в нього ніби складність трюків не максимальна, але цікавість викручена прям в максимум.
Реально.
Тому менше і погнали.
Балачок більше, да.
Да, балачок. Гарне слово, до речі.
Let's go.
Опа! Такий от монтажик.
Отак. <laughs>
Коротше, будемо робити ось на цьому валрайдіку біля оцієї жорсткої сіджейської графіті.
Да. Ну там.
Питання, зразу питання, уточнення. Якщо раптом, от я заїхав, зробив lip і зістрибнув flat, рахується?
Та якщо хочеш, можеш застрибнути одразу flat. Там, звісно, волрайді з більшим кутом, але.
Ну, вибачте, у нас нема тут більшого, ніж цей.
Реально.
Типа, ну, по стінках ще не навчились їздити.
<laughs> Ні.
Так що погнали, хто? Я буду пробувати чи ти?
Давай на камінь ножиці папір.
Получається, ти.
А, ну да. <laughs> Воно ж так працює.
Вічно ведеться, він виграє мене. <laughs> Ну.
<laughs>
Ну, кстати, прикольно, що ви тільки приїхали без розкатки зразу.
Да, це взагалі, ну, банік перший був за ручку, а це другий банік у Олега. Уточнення, Олежка травмувався недавно, і він десь два тижні сидів вдома, лежав вдома. Навіть, ну, не сильно ходив. І от людина дорвалась до самоката, сразу трюки про райдерів. Ну, побачимо, побачимо.
І що виходить? Все з першого разу?
Я просто колись трюк це вже робив.
А, читерюга, читерюга.
<laughs> Це трюк для тебе просто, Жорік.
Для... Давай виріжемо частину, де він каже, що він це робив. <laughs> Ну добре, я попробую, я попробую.
<laughs>
Що, Олежка, який два тижні вдома лежав, може зробити, а я не можу, який катався? Фігушки.
А, ну, ок.
Нова мета, нова.
Окей.
Показую нову мету.
Окей. Є Little Secret, тут одна малесенька частиночка, ось тут. Ось тут вона скользить, от бачите, можете побачити. <laughs>
Ось бачимо, можемо побачити. Ну, давай пробуй.
Давай.
Я не хочу.
Ну, в принципі, нормально.
Ну, ну, піде, піде.
Ну,
Ні, ну, в принципі, я вважаю, що ми виконали. Ну, це такий. Не, не сваріться з нами в коментарях, що ми, типу, взяли легесенький трюк. Це такий ввідний трюк в це відео. Ви дивіться далі, що буде. Там, там багато цікавого. І я рекомендую зразу переходити. А, ми не сказали.
Да, одразу.
Прорайдери! Ноль! Самокат я! Один.
<laughs> О!
<laughs>
Окей, я пропоную переходити до наступного трюку, як ти сказав раніше.
Давай, що там далі?
Давай. Наступний трюк такий.
Непоганий, не... А, подожди. Для глядачів.
<laughs> Давай.
Вас може трошечки зафлешбечити до минулої частини. Тут була вже, був вже один трюк на цьому спотіку. І в при...
Ми тоді програли.
да, ми тоді програли. Але ми повернулися з камбеком.
Камбеком.
<laughs> Е,
Ну, мені здається, цей трюк буде легше, тому що не треба обратно тут викидувати в нову манежку.
да, тобто тут суть трюка та сама, тільки він чуть-чуть складніший спочатку і чуть-чуть легший в кінці. Шанси його зробити у нас є, тим більше, що ми вже колись пробували. Уточнення, я буду пробувати опа one eighty bar в цей теп, я не знаю, як це назвати.
Ну, короче.
Олежка буде пробувати свої градуси. Все по-чесному.
Да?
Let's go.
треба як Олег в минулому відео.
Да-да-да, сразу вот туда на заперилку, короче. Я думав, реально це буде легше.
Ширша дека, ніж моя.
А.
І воно втикається прям, треба прям ідеально попасти.
Я понял. Давай я попробую.
Ну зараз потім ще по другому кругу я. І може Олег зразу з першої зробить, хто його знає.
Да. А він хоче прям туди.
Ну, Олег оце, оце заскуфердяє все, ну оце.
Ну, треба, знаєш, типа, мало швидкості взяти, там таке, це на- називається precision.
Ну,
От я б от на precision грав.
я би теж присів, жиж.
<laughs> А попробуй так, знаєш, от, от не, небагато швидкості взяти, а так супер-супер легесенько, знаєш. Да, і прям, е, щоб заднім колесом втикнутись. О! Є! Ву! <laughs> Так Олег по телефону говорить. Nice.
Вийшло. Ха, подумали, я буду виправдовувати, що я погано зробив.
Ну, в принципі, ні, реально вийшло.
Вийшло. Я ж казав, що в мене погано ставиться.
<laughs> Ні, ну давай так. Це що виходить? два нуль.
два нуль.
два нуль.
два нуль.
Самокат два, прорайдери нуль.
О!
<laughs> О!
Ну ладно, не будемо це насміхатися, ну, з старих людей, ну. Переходимо далі.
Да.
Який там наступний трюк?
Так, наступний трюк це. Давай, ну. Давай.
Ой, ой. Перший випуск, в якому ми не бачили ні одного трюка, повірили словам Олега, що він його знайшов, і робимо чисто, ну, по опису Олега.
Трюки ви придумали, кстати.
<laughs> Да. Це, цього каналу не існує, це все ваша шизофренія. Ну, ходіть вже до лікаря, провіртесь, ну реально. Ура! Олежка показав, знайшов відос і показав мені. Тепер я знаю, що робити. Поїхали на малесеньку перілку.
Let's go.
Передісторія. Нова дека, ну ви, як ви вже знаєте. І на ній фібзер п'ятдесят мені важче, ніж на лінді.
Чому?
От саме переставити отак важче. Але п'ятдесят ж в цьому загаді нема, значить проблем не має бути. Правильно?
Правильно.
Правильно. Оце тільки проблема.
О. О. О.
Не-не-не.
Є в мене один звичок вдома. Ні, це реально, це реально, реально,
О-о-о.
Правильно?
реально.
Ра, а, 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 а.
Я вам перекладу, пацани сказали, що це реально.
<laughs>
<laughs> Вони так спілкуються.
О, слухай!
У.
Це реально.
Короче, знаєш, була така ігра, Шон Вайт називалась.
Ну.
Там ти, короче, почала вона скользити по перилам, а потім, якщо виїжджав за перила, вона то з'являлась десь в повітрі, отак от йшла куди.
Шизофренія апдейт.
<laughs> Є нова версія.
Easy!
А що, а що так легко у вас, пацани? Я не понимаю.
Що то очень легкий.
Я щось не понимаю.
Окей, я можу погодитися, що попередні два трюки вроді, типа, не супер складні. Я оцю штуку в житті би навіть не думав пробувати. А виявляється, що вона якась, ну, типа.
Дуже легко. Треба.
Получається, якщо у нас так все швидко виходить, значить більше буде трюків, щоб сьогодні попробувати. Не три, як завжди, чи чотири, а п'ять. У нас є в запасі.
Да. Окей.
Погнали?
Погнали, давай.
Все.
Да, let's go, let's go.
Три!
Да подожди, дай, дай я попробую. А ти що ти робиш ці трюки?
<laughs>
Ти не бійся назад закинутися. Попробуй на цій, вона ширша. Ні, не ширша. Ну, попробуй на цій, але вона не ширша. А можна мені потім одну спробу, щоб пере...
Ну да, красиво, красиво я б зробив, да.
переробити? Я би хотів в кінці віпа дати. Mm-hmm. Щоб прям закрити оцих прошників оцих.
Оце прям вообще, це три і п'ять буде, а не три нуль.
Не розстраю. Ну не розстраю.
Тяжко кататися, коли не катався два тижні. Взагалі нічого не йде.
О!
Уа! Уа! Що?
Ох і тип, ох і тип. Це ж можна вообще в отдельний кліп робити.
Ну да. Ну це easy, да?
Отак.
Ти на агресивах катаєшся?
Damn. <laughs> Ти що?
Я ультую просто.
Що тут у вас десять ранку происходит вообще, пацани?
<laughs> Треба постійно десять ранку виїжджати, щоб було
Реально, якось летить катка. Може, я виспався просто.
походу. Давай далі. Раз, раз у нас так все добре йде.
Наступний трюк. Мені подобається. Я зарядився.
<laughs> Окей, давай. А, з цим же самим райдером другий раунд.
Можливо, в нього, ну, будуть шанси відновитись після такого розгрому.
Давай. Покажи людям цей трюк взагалі.
Тільки не вбийся, Олежка, я тебе дуже прошу.
Тому ж я хочу.
Не знаю, я би робив не всю сторону. Я би навпаки. А попробуй зразу втикнись. В принципі, я би так теж рахував, тому що по факту цей скользяк, де от перілка, а от заднє колесо, вони стикаються. Тобто фактично він виконаний.
Mm.
Плюс мають на увазі, що Олежка, ну чуть-чуть там, типа після хвороби, там, не, не сваріться на Олежку. Уй! Оце, о!
Ой-ой-ой, нормально, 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 нормально. Роби, роби. Це було прям.
Ладно, забудьте те, що я сказав, що Олежка не в, не в повних силах. Зараз він показав прям. Давай. А потім Джажорик! Хто любить Джажорика, пишіть в коментарях, я люблю Джажорика.
<laughs>
Ай-яй-яй.
Треба якось по-іншому тримати баланс.
А ну дай попробую. У мене дуже поганий фронт е, фліпер.
Харік.
Це не це ж навіть не харик.
А, да, франц, да, фіжер.
Фронт фліпер, типа. Не знаю, ну я попробую. Ладно, це можна.
Ну, не з першого разу, слава Богу. <laughs>
Я.
Короче, Олегу треба підняти кваліфікацію, я рахую, <laughs> типу, в самокат У А.
<laughs> Я сьогодні за двох. Блін, я не знаю, чого реально просто летить. Ну от везучий день.
Ну да, да, є такі, бувають такі дні, реально.
Ну от, от сьогодні такий.
В кого були, ставте лайки.
Реально, хто любить Жорика, пишіть коментарі.
<laughs> А, та сюди.
Ну, ну, так би і зразу.
Молодець.
О, оце нормально, оце мій, оце мій друг, оце,
Ура.
Ура, ура.
от я його знаю.
А ти цього не знав?
Ні.
<laughs>
І що виходить?
чотири нуль. Блін, просто в сухую.
Розгром. Блін, якось супер летить. Давай щось пожорстче. Уже в суху?
Окей, давай тоді, що ти хотів зробити? Manual на...
Що саме?
Manual, one eighty, fakie nose.
О, точно, точно. О, реально хотів зробити. Ну, пропоную це робити на великому боксику.
Ось тут ми будемо робити цей трюк. Ну, я показав, який трюк. Погнали.
<laughs> Ні, давай ти перший.
Чи ти хочеш перший?
Я хоча б подивлюся, як ти його робиш.
Дивіться, неправильно підібраний самокат. А щоб правильно підібрати, треба приїжджати куди? Там такі консультанти, як я. І ще багато класних, спеціалізованих.
Мені подобається, як ти Олега пропустив.
Ні, ну що. Коротше, приїжджайте в самокат, ми вам підберемо самокат і ми навіть не дуже багато за нього заплатимо. Все.
В принципі, все правильно сказав.
Да, отам от є посилання в описі. О, серйозно? А ти, ти робив колись?
Ні, це раз, це раз. Ні, я пробував тільки, десь спроб п'ять.
А.
Третя спроба.
Серйозно?
Що, може ще якийсь трюк?
А я попробую, знаєш, трошки довше протримати, поняв?
Мені те.
Довше, давай.
Давай, от, от, да, да.
Челендж.
Вау!
Оу.
А, зараз буде.
Ну, кстати, нормально.
Давай. Давай.
Я думаю, що Жорик вже втомився.
Останнє.
О, сделай просто на бар, це ж новий трюк, ти його зробиш за дві спроби.
Да, давай, останнє.
О! Ну це що, ми виходить, в суху їх перемогли? Ну, ти. <laughs> Я зробив тільки два трюки.
Нормально, ти, ти мене підтримував. Якби не ти, я б нічого мене не вийшло.
О.
Коротше, от така от вийшла частина, ми їх, ну, взагалі по, по удачливому дню перемогли.
Але якщо вам подобається ця рубрика і ви хочете якось її змінити, то ви можете написати в коментарях ті трюки, які ви хочете побачити від нас. Які ви хочете, щоб ми повторили.
Загружайте посилання або сюди в коментарі під відео, або на будь-який з наших інстаграм-аккаунтів. Головне, підписуйте, кажіть, кидайте посилання і пишіть, це для рубрики «Повторяємо трюки про райдерів».
Так.
І все. Може бути трюк про райдера, можете, да, можете, в принципі, свої трюки кидати.
Може бути ваш трюк.
Можливо, ми колись зробимо частину трюків підписників. Що, може, може наостанок мені одну спробу на ось цю штуку?
На бар?
Да, от останню. Ну так, чисто. Для, для них.
Ну давай, якщо е, не робиш, відео різко обривай.
Окей.
Давай.
На всякий випадок я вас зараз тьомну.
Коротше, да, якщо зараз не робить, різко обриваємо відео.